Сьогодні ми на ЖК Варшавський. Саме для цього комплексу компанія «Інтегровані водні технології» виготовила більше ніж 120 насосних станцій. Всі вони вже експлуатуються. Пішли подивимось.
Summer on the inside.
І ось ми в насосній станції. Вам здається, що вони всі однакові, але це не так. Це насосні станції для системи водопостачання. Особливістю цих станцій є те, що на кожній насосній станції є частотний перетворювач від компанії Ebara марки ESPD Drive. Кожен насос коригується та управляється через частотний перетворювач. Вони між собою взаємодіють. Такі насосні станції, вони дуже економічні та довговічні. Ці рішення, що ви бачите тут, це є золота середина ціна-якість. Ми маємо 15-річний досвід по виробленню насосних станцій. Тому звертайтесь до нас саме зараз.